Нідерланди, як пару років, раніше то була Голландія. Міцний алюмінієвий добротний велосипед. На двадцять восьмих колесах, на планетарній втулці Japan Nexus вісім. Дивіться, насос є в комплекті. Що надійна планетарна втулка, вона максимально навіть захищена від піска, від пилюки, від води. Всі передачі всередині. Це є понижені передачі, які тягнуть до ста п'ятдесяти кілограмів. Багажник є. Дивіться, максимум комфорту. Тут у нас амортизатор, бруківка, брусчатка, ви в комфорті, ваша спина теж. Сідло теж гельове, добротне. Тут у нас, значить, серворуль, ви собі регулюєте різні наклони. Ближче сюди, далі, як хочете. Є амортизаційна вилка, є фара. По стану рами виглядає дуже гарно. З тої сторони, подивіться, теж непогано виглядає. Впереді дисковий механічний гальм, ззаді ролерний гальм. Педалі йдуть в комплекті, є підніжка. Хто пригледів такий даний велосипед, пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Кого нема такої можливості, не засмучуйтесь, ми вам надіслимо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.